Офіційний початок ліквідації МСЕК – нововведення для волонтерів. Такі нововведення сьогодні ухвалили у Верховній Раді, а коли обговорювали усунення Юрія Бойка з посади в одному з комітетів, народні обранці ледь не побилися. Що ж так розлютило депутатів, розповість Єлизавета Яковлева.
Парламент сьогодні офіційно ухвалив ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Поки що повноваження МСЕКів передадуть медзакладам. Втім, це рішення тимчасове і, по суті, лише початок реформи, кажуть народні обранці.
Сьогодні ми передаємо ці функції в медичну систему. Через півроку ми вже повинні мати бачення від Кабінету Міністрів, як це працюватиме далі. Із літа максимум двадцять шостого року система має працювати по-новому.
Загалом цей парламентський день вийшов досить емоційним. Найбільше суперечок виникло під час обговорення питання щодо зняття Юрія Бойка з посади в Комітеті з прав людини. Лунали крики, скарги, звинувачення. Якоїсь миті утворилася навіть штовханина. Утім, вчасно втрутився голова Верховної Ради і змусив уже розлючених депутатів розійтися.
Ви ж розумієте, що ви свідомо зриваєте це голосування, і відповідальність буде на тих, хто зараз почне заколот тут і бійку. Сядьте, будь ласка, патріоти великі. Голосуванням проявляйте патріотизм.
Утім, попри підвищений градус емоцій, проголосували за зняття Юрія Бойка майже одностайно – двісті п'ятдесят дев'ять за. Після цього парламент ухвалив ще кілька важливих рішень, зокрема щодо волонтерів.
Ми суттєво спростили роботу українським волонтерам, які сьогодні пропрацюють в частині дотримання ними фінансового, бюджетного, митного законодавства. Окремо ми пропрацювали питання, які ви бачили, стояли і вчора, і сьогодні на порядку денному. Зокрема, ми почали дискусію про множинне громадянство, ми проголосували реформу МСЕКів, ми проголосували інші дуже важливі законодавчі акти. Окремо ми працюємо з народними депутатами і в частині питань, пов'язаних з продовженням забезпечення обороноздатності нашої країни.
Сьогоднішнє засідання Верховної Ради було фінальним цьогоріч. До роботи саме в сесійній залі народні обранці повернуться вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.